Доброго дня, дорогі брати і сестри! Сьогоднішню неділю Свята Церква пропонує нашій увазі євангельське повістування, у якому сам Господь наш Ісус Христос говорить про час, коли прийде судити живих і мертвих. Церква називає цю неділю неділю о страшному суді. Як ми знаємо, Євангеліє пронизано наскрізь повчаннями, як потрібно жити, і що за все, що ми будемо жити, що ми будемо робити, говорити чи думати, потрібно нам буде віддати в послідній день відповідь. Святе Євангеліє говорить нам, що навіть за кожне гниле слово нам прийдеться відповісти на страшному суді. Свята Церква, називаючи цей суд, послідній суд, страшним, показує нашій увазі не лише страх, паніку, не має на меті залякати людину цими страшними подіями, але має на меті, навпаки, допомогти людині зібратися з силами, бути тверезими і проживати своє життя так, щоб на цьому суді дати добру відповідь нам прожити життя. Сам Господь наш Ісус Христос говорить, що про день і час цього суда не знають ні ангели, ні навіть Він, Син людський. Але Він з точністю об'ясняє нам в Євангелії, в словах своїх божественних, про те, як буде відбуватися цей суд. І говорячи нам про це, Він має на меті навчити нас готуватися правильно до цієї події, яка обов'язково має настати. Слова Євангелія і слова самого Спасителя, вони є істинними і не піддаються абсолютно ніяким запереченням, тому що їх говорив сам Спаситель. І говорячи про суд, <clears throat> святі отці постійно нагадують нам, що суд – це не буде щось подібне до судів цього світу. Тут не будуть судді, прокурори, адвокати. Тут не буде нікого, і навіть сама людина не зможе спрятати щось, тому що засобом у цьому суді стане совість кожної людини. У Євангелії є слова, де нещасний богач, котрий терпів муки за свої гріхи, просив Авраама лише одного, щоб він відправив того нещасного Лазаря, щоб він об'явив братам про те, що як їм не потрібно робити. Але Авраам абсолютно без пристрасті засудження говорить очевидне, що ти получив у своєму житті все, що ти мав, і тепер мусиш справедливо одержувати те, що по заслугах своїх ти зробив. І говорить нам Спаситель про 7 дів, котрі мали світильники заправлені і ще масло, а інші 7 дів, які взагалі не були готові, і коли прийшов жених, то вони із погасшими світильниками не могли війти в чертог Царства Небесного. Так от Спаситель говорить нам сьогодні про те, як буде відбуватися цей суд Божий. А точніше, він говорить, що прийде Син Людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї. І зберуться перед ним усі народи, і відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Спаситель говорить про те, що у той послідній момент і в той славний час, коли прийде він всій славі, він в одно мгновіння розділить людей. І всі люди по своїй совісті розділяться, розуміючи, кого яка участь чекає. Але Спаситель не буде судити людей попередньо, а спершу обов'язково відкриються їхні діла. А найголовніші їхні діла – це те, що праведники могли нагодувати голодного, могли напоїти жаждущого, бути у лікарні біля людини хворої або навістити людину, яка у в'язниці. Коли ці люди почули, що від них Спаситель говорить до них, що ви зробили це мені, то вони спитали, як? Ми ж тебе не бачили.
А він відповів: якщо ви зробили це молодшим моїм братам, тобто людям, які теж жили на землі, то ви зробили це мені. І навпаки, ті люди, які прожили грішно, які відділені як козли, говорить до них Спаситель: ви не нагодували потребуючого, не напоїли жаждущого, не посітили хворого, не одягли бідного, нагого, який просив від тебе цього. І вони кажуть: якщо б ми бачили, що це тут був ти, ми б обов'язково це зробили. Але Спаситель відповів: ви не зробили це одному із молодших моїх братів. Тому, возлюблені браті і сестри, Господь завершує ці слова такими настановами. Тоді скаже йому відповідь: істинно кажу вам, так як ви не зробили цього одному з менших цих, то не зробили мені. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне. Возлюблені во Христі браті і сестри, чому цю неділю про страшний суд і про ці події нам церква ставить у переддень, переддні Великого посту? А тому, що, по словах блаженнішого нашого митрополита Онуфрія, ніхто не може зробити добрі справи, ніхто не може зробити добре своїм братам, якщо в ньому не буде духа благодаті Божої, того духа доброго, яким він може робити це безкорисно. А для цього потрібен піст, молитва, постійний труд над собою. І лише у дні цього Великого посту, в який ми входимо, можна здобути, просячи у Бога милості, просячи у Бога прощення гріхів, того Духа Святого, який нам допоможе бачити у своєму ближньому Христа і принести все, що просив Ісус Христос, всі добрі справи, які потрібні для відновлення людини, нашого ближнього, а в його лиці допомога самому Спасителю. І Господь це бачить, і Господь це оцінить. Тому, возлюблені брати і сестри, будемо багато працювати у дні цього Великого поста над собою. А головне, як говорив колись наш блаженніший митрополит Володимир покійний, головне в піст не їсти один одного. Тобто, воздержуючися від їжі, воздержуючися Воздержимося і у злих словах, воздержимося від злоби, від засудження, воздержимося від хули на свого ближнього. Бо Іоанн Златоуст говорить, на страшному суді ми будемо відповідати не лише за свої діла і слова, а навіть за те, у чому осудили ми свого ближнього. Тож будемо працювати і служити Богу у мирі, у радості, у дні цього Великого Поста, прикрашаючи себе всіма добротами і чеснотами, з якими ми у дні того великого і преславного суда або страшного суда, як говориться, ми зможемо пристати з достойном і не станемо із козлищами, а станемо з вівцями, які війдуть у Царство Небесне, у всю славу Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.